Вітаю всіх, крім клятої русні, з вами пан Капкан, і от щось на фоні Відьмака згадався мені один з основних його конкурентів – The Elder Scrolls Skyrim.
Я все-таки попробую об'єктивно це говно оцінити.
Одразу проясню, що моя основна ігрова платформа – це PlayStation, тому, як і у випадку з Відьмаком, через відсутність в пі ес Store попередніх частин серії, в лорі я не шарю і оцінював цю гру як окремий проєкт без оглядки на минулі успіхи компанії. Також хтось може сказати, що якщо я не грав з модами, то по суті взагалі не грав. Частково згоден, адже навіть в самій грі можна підтягувати різнобічні додатки, але тоді я відразу позбавляюсь привілею отримувати трофеї. Тому, як каже Кацапня, не все так однозначно. Звичайно, контора підарасів дає можливість уникнути цієї проблеми, але будь ласкавий викласти ще тисяча шістсот гривень без акцій за Ultra Mega Super Special Unlimited Edition гри одинадцятирічної давності. Розумію, що ці рятівнички вирішують такі проблеми, як графіка, фізика, анімації, відсутність додаткових активностей, але платити за чергове перевидання я не хочу, тим паче за моди, зроблені фанатами, а не самою студією. Коротше кажучи, буду намагатись доколупуватись тільки по факту.
Хочу почати з самого говна.
Ну і перша проблема, що через стільки років та перевидань Bethesda так і не поправила величезну кількість елементарних багів. Я кажу навіть не про те, як по ходу гри ми будемо зустрічати безліч ріжучих очі речей, наприклад, драконів, що туплять у скелю, або ен пі сі, що б'ються в конвульсіях вже після смерті, застрягши в сходах або ландшафті. Ні, а про баги, коли ти не можеш прийняти місію, бо замовник помер по загадковим причинам, або коли поспішив і знайшов якийсь предмет перед тим, як прийняти доручення на нього, та гра не дає завершити завдання. І це не було б проблемою, якщо б це було одноразово і не стосувалось основного сюжету. Але навіть там в мене були трабли і доводилось вмикати старі збереження і перепроходити по кілька годин з надією, що це допоможе. Наступне, що дуже кидається в очі, це відсутність різноманіття. От дивіться, більшість другорядних завдань зводиться до банального «сходи-принеси», а ходити в більшості випадків тобі доведеться в одні й ті ж самі кишкоподібні підземелля. Взагалі, для гри з такою величезною кількістю бойового проведення часу при майже повній відсутності бойової системи дико засмучує кількість різновидів ворогів і декорацій. За рідкісним винятком вибір у нас невеликий. Йти в печери кришити нечисть в обличчі драугрів, лізти в двімерські міста і валити павуків з центуріонами, або гуляти землею, винищуючи місцеве населення. Але все одно, здебільшого, неба над головою ви бачити не будете. Раз я вже згадав бойову систему, то давайте про неї поговоримо. Вона оманливо дає відчуття якихось неймовірних можливостей, але потім розчаровує. Насправді ми бачимо звичайну молотилку. Заклинання в ліву руку, зброю в праву, на бій відводиться дві кнопки управління.
Бої на далеких дистанціях ще якось можна урізноманітнити, комбінуючи заклинання, але в ближньому бою залишається лише судомне закликування. Начебто спочатку маєш зробити вибір, який впливатиме на все проходження, піти по стопам найсильнішого мечника, величного чародія, або зробити комбо, варіацій купа, але все одно за бажанням можна всередині гри перейти на те, що тобі подобається. А під кінець кордони взагалі зникають, бо ніхто не забороняє магу брати дворучну булаву. Тобто ер пе ге перестає бути ер пе ге. Також цей мінус можна частково приєднати до попереднього з відсутністю різноманіття, бо ніяких адекватних добивань або суперударів не чекай. Ну і можливості на паузі пити безкінечну кількість зілля та перенастраювати все, як тобі заманеться, дуже вибиває з колеї і втрачається ефект присутності. Коротше, норм, але з великою кількістю але. Давайте трішки пообсмокчуємо логіку гри. Ні в якому разі не намагаюсь доїбатись до тупого штучного інтелекту, хоч деякі діалоги і фрази здаються такими недоречними, що хочеться зробити так. Але я розумію, що гра не нова, і на свій час вона з цим впоралась на гідному рівні. Але все ж є дуже дивні речі. Давайте розглянемо на прикладі гільдій і фракцій. У будь-якій фракції твій прогрес в ній до твого прокачування не прив'язаний. Це призводить до неймовірно смішного. Гравець, не вміючий красти, може стати головою гільдії ворів. Не прокачавши собі жодну школу магії, ти можеш стати архімагом. Асасін темного братства, не прошарений в скритності, може бути величезним орком з дворучкою і регулярно сидячий за випадкові вбивства курки. Чудовий кадр для таємної організації. Просто таких абсурдів можна вигадати мільйон. Знову ж таки, це умовність гри. Ти можеш бути ким захочеш, як захочеш і де захочеш. Але, думаю, деякі обмеження не завадили б. По основним пунктам я пройшовся, але є дрібниці, які не можу не згадати. Наприклад, відсутність нормальної архітектури і інфраструктури поза великих міст. Типу села з трьома будинками і шістьма каліками всередині. Знову ж таки, дрібниця, але логіку всесвіту ламає. Також нагадую про проблеми автолевелінгу, убогі діалоги, циклічні завдання, які можуть приводити до однієї тієї ж печери, але це все дурниці на фоні найголовнішого мінуса – відсутності продовження. Ну реально, між третьою і четвертою частиною пройшло п'ять років, між четвертою і п'ятою чотири роки, а тут щось затягнулось. Але як би там не було, все, що я казав, це причіпки, і гра сама по собі фантастична та має плюсів набагато більше, ніж мінусів. Якщо хочете про це відео, пишіть в коментарі. А вам дякую всім за увагу, ще почуємось, можливо.